Скоро виповнюється сімдесят п'ять років, як у нашому районі в селі Луганка утворився радгосп, що був названий Маріампольський. В ті нелегкі роки колективізації багато утворювалося малих артілей, які поступово потім об'єднувалися у більші, змінюючи при цьому форми господарювання, немічну інфраструктуру та їх керівництво. Господарство, очолюване першим директором Іларіоном Михайловичем Кулебабою, потихеньку розвивалося, пройшовши випробування війною та повоєнною розрухою. Адже тоді в селі залишилося лише чотири уцілілі хати.
Одна коняка тільки була оце, на весь совхоз. А тоді вже почав потрошку, я не знаю, волів пригнали рогаті такі, по метру одного рога було. Чи з Румунії, чи відкіля їх пригнали. Це все на моїх очах, на моїй, при моїй житті це все було.
Ну хто ж на валах работав?
І я робила, як шофер був. Сопца Б. І вони мене навіть волів помню. Один був сокіл, а другий соловей. Зерно від комбайна возила. А особливо вже як почали оце вибори, нас же на вибори возили друга Лелеківка, знаєш, де вона?
Угу.
О, там сарай якийсь стояв, і в тому сараї, те з в окружності всі туди з'їжджали. Машинами возили нас, а як грязь, то трактором тягнуть машину, їздили. Це такий праздник був. То їдуть це на машині, їх вез... співають. Бідно жили, ну весело.
Усе робили. І в'язали ще ми тоді ще, і це був сорок дев'ятий год. Зразу, як прийшли з евакуації, то косами жінки косили, бо мужиків не було, а потомочки вже стали то коні запрягати, то коров порозживали трошечки. Та й так і жили. Жіночки наші старенькі вчили. Учили в'язати, у копи складати, у стіжки складати. Це все було руками, це все було самотужки, це все було.
На початку п'ятдесятих років радгосп очолив колишній фронтовик орденоносець Іван Гаврилович Міщанін. В той час роботи по розбудові господарства, села, його соціальної сфери стрімко продовжувалися. Робітники завзято по-професійному виконували свою основну справу – орали, сіяли, вирощували високі врожаї, розвивали тваринницьку галузь, будували житло. І вже в той час радгосп мав вагомі результати господарювання. Так на хліборобськім небосхилі Петрівщини сходила Маріампольська зоря.
Песня пусть начинается, до небес поднимается, светом пусть наполняется, как заря.
Люди жили дружно, у клуб ходили, кіно дивилися. Забитий клуб був, боже мой. Дружно жили. Індивідуальне строїтельство, як почалося, то все село робило на строїтельстві, допомагали один другому, жили дружно. День робиш, там кончається робота, сідали люди, за, ну, столів тоді не було, а простилали рядна чи що там, і сідали і відмічали це строїтельство.
Що треба робити, щоб село збереглося?
Щоб село збереглося, треба триматись так, як тримається наш совхоз. Бивший совхоз, зараз агрофірма. А індивідуальні оті фермери страну не накормлять. Боже мой, на їх внимание мало обращають. А таки гуртом добрий батька бить.
Поле. Лежить воно перед очима, широке, безкрає. До болю дороге і рідне. Коли б воно могло говорити, то багато чого б воно розповіло. Він його бачив різним, і таким, коли по ньому пролягли чорні скиби благодатної ріллі, і коли воно зеленіло, а потім золотіло хлібами, і коли чекало дощу або сонця, і коли над ним гуляли суховії. Все це про нього, Лисицина Анатолія Гавриловича. Він був невід'ємною частиною природи. У цьому безмежному світі у кожної людини своя стежина. Життєва дорога Анатолія Гавриловича привела його на Петрівщину в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Тоді доля поєднала їх назавжди – молодого талановитого агронома та трудолюбивих працівників перспективного радгоспу «Маріампольський», квітучу луганку та її майбутнього дбайливого господаря. Він поєднав у собі виключну працьовитість, життєву мудрість, уміння подолати труднощі, надійність і відповідальність, одарований організаторським хистом і мисленням державного діяча. Так, він був яскравою особистостю.
Хлеб закачается, жизнь она не кончается, жизнь она продолжается каждый раз.
Колеги-сільгоспвиробники вважають Анатолія Гавриловича академіком степу, а ще його називають земляки людиною-легендою, що поєднала мудрий розум і щире серце. Хлібороб від Бога усе своє життя був вірний рідній матінці землі, своїй Луганці і її людям.
Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, шагнут внуки, правнуки дальше нас.
Вони називали його батьком великої маріампольської родини, а слава агрофірми полинула на всю Україну.
Будут плыть в небе радуги, будет мир, будут праздники, и шагнут внуки, правнуки дальше нас. Песня пусть начинается, до небес поднимается, светом пусть наполняется, как заря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили-прожили мы не зря. Посидим по-хорошему, пусть виски запорошены, на земле жили-прожили мы не зря.
Нам треба бути патріотом і цінити те, що, що ми маємо, і думати, як його розвивати. Так що відповів цей художник Ілля Глазунов? Він відповів, що лучше на нари в Сибірі, чим у Японії чи в Європі. Оце патріот. І я думаю, що і в нас, у нашому господарстві є такі патріоти. Ціль мого життя було не виростити два колоса там, де росте один. Ми це можемо зробити. Ціль мого життя було скласти умови для сільського робітника, сільського труженика на рівні з міськими умовами. З проведенням газифікації і центральної садиби Луганки, і газифікації Братського ця проблема вирішується. Так що, ну, очевидно, я щаслива людина. І сама велика вдячність Всім вам, всім маріампольцям і тим, хто сьогодні працює на полях і фермах, і тим, хто знаходиться на, на заслуженому відпочинку, і тим, кого сьогодні вже немає з нами, що цей колектив зміг забезпечити нагромадження такого капіталу, що сьогодні ми маємо змогу з вами своєчасно розраховуватися з державою, виплачувати достойну заробітну плату, практично за свій рахунок вести газифікацію села Братського. Я сподіваюся, що зірка Маріамполя ще довгий час буде світити, і вона ніколи не погасне.
На превеликий жаль, передчасно пішов із життя знаменитий керівник Анатолій Гаврилович Лисицин, залишивши помітний слід на землі. Про те, що зоря Маріамполя не повинна згаснути, згадувалось багато разів і вже звучали як заповіт великого хлібороба. Подальша доля господарства залежала в повній мірі від його працівників, їхнього вірного вибору і не просто наступника голови правління, а ще й доброго, порядного господаря.
Дорогі товариші, я вам дуже вдячний за вашу підтримку, за вашу довіру. І я постараюсь прикласти всі свої зусилля, знання, щоб оправдати цю довіру. Але кожен із нас повинен чітко розуміти і усвідомлювати, що поки існує наше господарство, наша агрофірма, поки родить земля, поки ми на ній працюємо, поки живе наше село.
Сьогодні вибирали нового голову. Що ви побажали йому?
Щоб зберіг і приумножав наше хазяйство.
Не подвел, щоб, да?
Да.
Упевнені в його?
Упевнені, у його хороша підтримка є, батько і мати.
Обязательно.
Ну, пам'ятаєте, напевно, що і цього ж його дідуся?
Ми з ним працювали.
А як же, а як же.
Звертаюся до молодіжі, ви задоволені сьогоднішнім?
Задоволені.
А?
Дуже.
Як ви сподіваєтеся, будете працювати, допомагати будете?
Ну, ми і так робимо, і далі будемо робити.
Да. Що побажали новому керівництву? Тобто голові Константину Володимировичу?
Здоров'я, щоб було, по правді, щоб робив. Ну, щоб все було хорошо.
Хай люди учаться і хазяйнують. Отак я тобі скажу. І хай, хай тільки держаться гурта. Гурта. Саме головне.
Минуло вже три роки, як на посаді голови правління С В К агрофірми «Маріампольська» молодий керівник з династії хліборобів, агроном за освітою Константин Володимирович Міщанін. Очолюване ним правління агрофірми на всіх напрямках своєї діяльності намагається не лише зберегти, а й примножити високі досягнення господарства. І як раніше трудовий колектив є лідером у виробництві рослинницької та тваринницької продукції. І не лише в районі, а й в області. Та незмінно займає здавна заброньоване місце на районній дошці пошани. Керівництво господарства постійно сприяє діяльності об'єктів соціальної сфери, турбується про медицину, умови навчання, праці та відпочинку. Підтвердженням успішної господарської діяльності С В К агрофірми «Маріампольська» стало нагородження головою облдержадміністрації Володимиром Петровичем Мовчаном грамотою обласної державної адміністрації і обласної ради керівника агрофірми Константина Володимировича Міщаніна з врученням нагрудного знаку «З добром до людей». Такою нагородою був у свій час удостоєний Анатолій Гаврилович Лисицин. І це не випадковість, а закономірність. Адже як керівники, так і весь трудовий колектив працювали і працюють по-професійному, наполегливо, віддаючи хліборобській справі всі сили, знання та досвід. І це є запорукою того, що Маріампольська зоря засяє ще яскравіше.
Коріння не засихає, сліди віків тут не змива вода. Поки ми є і віра не вмирає, земля правічна буде молода. Петрівський край, сивий дитини і неповторний, як матусин спів. Петрівський край, ліричний, гостинний, він названий колискою степів.